Відкриваю суперцікаву тему, як переїхати в Британію по спонсорській програмі. От я зараз знаходжусь в аеропорту в Німеччині, і в мене є готові всі документи для того, щоб переїхати в Британію. І зараз я розкажу, як воно там працює, які нюанси і так далі. дивіться в аеропорту. Це в туда. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. Перше Саме важке, це треба знайти спонсорів, хто вас готовий прийняти. Вони потім заходять на сайт Gov.UK, заповнюють там формулу за вас, ви відправляєте всі свої документи, там номер телефону, паспорт і так далі. І потім до вас підходить підтвердження, вас приймають чи ні. Вам просто приходить лист на а пошту коротше. І з цим листом так приходите, я, я до речі, сьогодні буду вперше це пробувати. Я не знаю, чи вийде. В мене немає візи. Мене нічого немає. У мене є тільки листя, кому вказано: оцей лист покажете. Я вас пропустять. Я отак лечу. Я взагалі не знаю, що буде. Лечу я до речі, не переїжджати. Лечу я Україні сьогодні, завтра Британія буде передавати танку і воєнну техніку. І я там буду співати. Я спеціально для цього брав візу, бо вона мене буде працювати до 2026 року і так далі. Короче, це набагато простіше, вигідніше, і безкоштовно. Далі що вас чекає Британія, якщо ви переджаєте по такій програмі? Вам надають житло спонсори. Вам дають 650 фунтів на місяць. Страховку до це так далі, але треба враховувати, що в 650 фунтів в Британії це взагалі ніщо. це просто нічого, майже зразу буде треба влаштовуватись на роботу. Так само, і курси англійської і так далі. Я буду все показувати далі. Я покажу, як воно далі все відбувається. І покажу умови спонсорства. І, до речі, скоріше за все, буду зустрічатися зі своїми спонсорами, глянемо що до чого. І покажу вам більше деталей. Бо багато вже хто хоче тікати з Німеччини десь де-небудь. І є така можливість, як Англія. Ну чому не спробувати, якщо комусь хочеться, правда? Особливо, якщо там ваша кар'єра може краще розвиватися. Коротше, сижу на контролі. Тут дуже багато людей біля мене не можуть показувати. Вони вперше бачать. Тобто, в мене немає візи, мене є тільки повідомлення, яке дозволяє мені заїхати. Тобто з тим повідомленням його показують чи привіднику потяга, чи авіакомпанії і так далі. І з цим всім я можу далі рухатись. І вже в Британії я отримаю все. я їм показав це все, і вони кажуть, все, до прийшли спеціалісти, перевіряли все і пустили. Бо я чув, що не пускали вже людей, бо люди цього не знали. much, really thanks. і людей відмовляли. Вони потім йшли, робили біометрію, робили візу. Дуже важко їм там знову відмовляли, тільки потім летіли. Зараз добре, в мене все на руках. Покажу далі, що буде, коли я вже приїду в Британію. Коротше, народ. Я прийшов, я в Британії, все, все добре, все <плес> хорошо. Мене пустили через просто а, лист на, на пошті. Ну, офіційний лист, від, типу, а, Government of britannia, Я не знаю, як правильно сказати. Віцяйте like, Gov'a. Все, я тут, все супер. Лестер притикали, це з мене, що я хочу постійно знімаю сам себе.